У старому селі Закарпатського музею архітектури та побуту в Хатинах представляли своє ремесло різні громади. З Хустського району приїхала Маріонела Галас з колегами. Вони займаються лозоплетінням.
Представляю Хустщину, а саме Ізу. Наш народний промисел лозоплетіння цього року був внесений до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Займалися практично завжди, вже, але ось так масово, коли за нього заговорили, згадки датуються кінцем дев'ятнадцятого століття. У нас в селі не просто займаються лозоплетіння виробами, а і вивчають його історію, культуру, розвивають це ремесло. У нас створено хаб лозоплетіння у школі, діють і гуртки, і на уроках народознавства це вивчають ремесло, і на трудовому також є деякі види діяльності, які можна показати і на уроках.
Жителі Хустського району також представляли селиську співанку. Це пісні, які виконують музиканти на різних заходах.
Вас вітає Хустщина!
Чернянську начинку, страву з кукурудзяного борошна представляли жителі села Черна Берегівського району.
Представляємо, значить, нематеріальну культуру нашого села, яка занесена до регіонального реєстру нематеріальної культури. Це є чернінська начинка, а також художнє перебірне ткацтво і виробництво гунь. Але найцікавіше це є наша начинка, тому що це є їжа середніх віків, там входить більше двадцяти п'яти інгредієнтів. Готується на основі молочно-воскової спілої кукурудзяної каші з додаванням гусячої печінки, молоко, кисле, солодке і всякі інші інгредієнти. Ця їжа готується в нас на хрестинах, на весіллях, на похоронах, без неї не живуть. Якщо начинку не дали на гостині, тоді кажуть, що не було гостини.
Іван Рацин живе у селі Новоселиця Берегівського району.
Житель села Новоселиця.
Чоловік привіз слив'янку.
Виготовляється вона сугубо буквально із слив, е, абрикос і, е, і ще буває, що із винограду. Е, зараз у нас ми представляємо чисто слив'янку. Слив'янку виготовляємо е, два рази переварювану і не менше сімдесят градусів. Коли два рази слив'янка переварена, значить ми її робимо на настойки із різних трав, із коріння. У кожного у дворі має свій апарат, кожен має свій апарат, який передається з покоління в покоління. Дідо передав батькові, батько мій передав мені. Апарат називається пушка, яка раз на рік чи два рази на рік має вистріляти, якщо зародили сливу.
Варіння леквару, повидла – це місцева традиція села Геча.
Ми вважаємо, що Цей вид сливи, сорт сливи «Нем тудом». Це фактично така історія, що питали від дівчини, що який це сорт, а вона казала, що «нем тудом, не розумію, дуже хороший сорт, і ми виготовляємо леквар, і це вариться, це без будь-якого додавання сахару, цукру. Фактично ми варимо це майже цілий день. Тоді це, це подія, тому що сім'я збирається. Я це фактично так само, як коли різемо і свиню.
Відвідувачів заходу пригощали стравами та напоями, які готували представники громад.
Спробувала, спробувала, не зовсім знаю, як називається, якась картопля, бринза надзвичайно смачна, якісь крученики, ну, може, я неправильно називаю. А головне, що подивилася на людей, які люблять свою батьківщину, свою мову, от вони запальні, це саме головне.
Музики мені подобаються. Паленка. Але не пив, бо дуже жарко. Нормальна атмосфера, гарно все, да. Тільки дуже жарко.
Презентацію нематеріальної культурної спадщини провели, аби показати народні звичаї та традиції, які передавалися з покоління в покоління, розповів директор Закарпатського музею архітектури та побуту Василь Коцан.
Наш музей спільно з обласним організаційно-методичним центром культури презентує для всіх бажаючих елементи нематеріальної культурної спадщини нашого краю, які внесені до нашого регіонального обласного списку. Три з тих елементів, які сьогодні представляються, вже є внесеними до національного списку пам'яток нематеріальної культурної спадщини. Маємо фактично можливість бачити все Закарпаття, скуштувати традиційні страви, зокрема, наприклад, чернянська начинка, це Виноградівщина, колочавська ріплянка, гуцульський банош і бринзю, слухати традиційну народну пісню, побачити народні танці.
Також на території Скансену для відвідувачів провели майстер-класи та ярмарок. Тривав захід до дев'ятнадцятої години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.